Чекай, як правильно, для нас, да, залежність від США в плані цих територій і залежність від РФ, да, чи буде різниця, отак, чи буде різниця в залежності від США?
Да.
Ну, звісно, ну, буде, да, тут прям, ну, геть все інакше.
Є, да? А тепер усе інакше, інакше.
Колесо.
Де ця пісня була заліта?
Тут ти розумієш, ти класно, до речі, це, звісно, 90 який, 98 рік, територія А, то що я ж все це дивилася, це ж, боже, моя молодость.
Над сонцем вгорі, над небом зорі. Така молода ще. Отакі пісні знає.
Да. З однієї сторони, воно, типу, буде інакше, да? Тут колесо фортуни – це зміна, ну, зміна чогось, да? Тобто це якось має бути інакше відбуватися, але виходить карта місяця. Тобто все рівно будуть якісь люди, які, ну, якісь точки дотику з Ерефією все рівно будуть.
Ні, та ми та понятно. Я тебе, але в глобальному це типу означає, нас накриває американська кришечка, да?
Ну, там не тільки американська, я там
Ні, це буде давай так, оце, що, ну, те, чого не існує, те, що росіяни називають англосакси.
англосакси. Да-да-да.
Але ж такого не існує взагалі поняття, але вони вигадали його. Англосакси прийшли на територію України. Хорошо. Не знаю, хорошо чи погано. Як це сприймуть українці? Це все одно ж буде якось публічно. А може і не буде публічно. Кстати, це може бути приховано все.
Чи буде це публічно?
Я тобі кажу чого, тому що мій сусід Никифорович раніше казав мені, коли почалася реформа землі, пам'ятаєш, була реформа землі недавно?
Угу.
А він каже: "Діма, що там реформувати, там вже все давно продано".
Да.
<laughs> Каже, що там реформувати?
Буде щось об'явлено, тут, ну, тут не І знову, от слухай, от бачиш, колесо фортуни, і знову та сама подія, зрозумів? Тобто я питаю, чи буде це публічно? От на зараз ми прямо в центрі оцього всього стоїмо. Чи буде публічно? Буде публічно, звісно, Верховний Суд.
Хорошо, наскільки це швидкий процес? От вони зайшли, поставили стіл, поставив стул і печатну машинку, і почали писати закони, робити там все, управляти. Це швидкий процес чи ні? Рибасики, роздивляємося на весіллі, бо щоб не плакати.
Що вони займуть наші території, <laughs> швидкий процес. Не швидкий.
<laughs>
Ні, не швидкий. І знову колесо фортуни.
Це годочок.
Діма, давай якісь інші питання.
А давай так, колесо фортуни це скільки? Це рік?
Ну да, це зміна сезонів.
Ну да. Це ж може бути і десятиліття, декада.
Повний цикл. Це може бути квартал, це може бути рік, дивлячись, в якому питанні, да, і 10 років, і 100 років, дивлячись, в якому плані ми питаємо.
Ну да. Давай так, це просто в якийсь момент підписали домовленості якісь про оренду, і росіяни виходять? От як це буде? Мені стало інтересно прям.
Боже, можна було вже раніше таке зробити. Людей скільки загинуло.
А, як це може бути, да? Що, чи вони підписали, ну, після підписання угоди, чи росіянці одразу вийдуть? Ну, з усіх. Ну, не з усіх. Все рівно повішений ще залишається. Десь трошки ще вони можуть залишатися, але все ж таки буде відхід.
Угу. <clears throat> Дивись, Сан, таке враження складається, що нас, давайте нас як Україну, владу, серйозно обрабатують. Лукашенко обрабатує з своєї сторони, з Білорусі скоро підуть, стрілять будуть, Путін йде в наступи, готує дрони на воду, США на нас тиснуть різними заворушками, Польща буде перекривати дороги. Коротше, таке враження, що нас наче стискають в коло, поняла?
Знаєш, я тобі скажу, от я вівторок продивлялась енергії в плані України, так глибоко дивилася.
От, да.
Значить, два моменти. Перший момент — це те, що Україна мені показалася, наче як територія піднята, відділена від решти.
Да, ти ж була на ефірі у мене.
А я тобі це розповідала, да?
Ну, конечно.
Відділена була від решти. Тому це що? Це ознака того, що, ну, ми, типу, відділяємося, від нас там хтось буде цей. А коли я дивилася там ще питання на Трампа, що він готує для нас якусь пакость, то це може бути удар. І причому удар може бути такий, щоб нас змусити у нас всередині щось змінити. Тому все цілком, все цілком.
До чого, чого досягне цей тиск? На що погодяться наші всі?
Загально після цього всього тиску, який зараз є на Україну. Що ти там робиш?
Це барабан на дроб. Типу, ти ж.
А, я думала, ти вже почав медитацію.
Я свічку запалив, це що?
До чого дотиснути, на що погодиться?
Хто виграв у мене такі свічки? Бачите, у вас такі свічки. Боже, треба зробити розіграш для вас.
Натиснути на Україну. Не бачу, що прям аж так дотиснули. Тут більше дотискати будуть Ерефію.
Це, давай, це якась така велика ігра?
На що погодиться? Чекай, чекай, то що погодиться?
Ну,
Таке відчуття, що їх потрібно десь зупинити, десь усмирити, десь їм потрібно закрити дороги.
обдурить.
Росію. От на них диявола накласти, бо щось там, типу, знаєш, а Україна на що погодиться після цих...
Давай так. Трамп з Зеленським договорилися вже, да?
Це якийсь великий план, може бути.
Взагалі не про це мова. Взагалі мова ні на що погодиться Україна після цих натисків. Ну, таке відчуття, що на нас так не сильно і тиснуть. Давай отак.
Я тобі кажу, це, може, це і є візуальна ігра?
<chuckles>
Тобто Зеленський з Трампом.
Да, бо виходить сімка кубків, да.
А ну спитай, про що домовилися Трамп і Зеленський ще раніше?
В плані наших окупованих територій.
Да, ні, давай, от від ситуації, пов'язаної з війною в Україні і Росією. Давай, про що домовилися Трамп і Зеленський про Росію?
Ну, це, ну, велике. Про що домовленості Трампа і Зеленського стосовно Росії?
Ніяк не вийти, це частина життя.
Одразу якийсь хитрий план, карта диявола, і виходить сама Росія. Тобто якимось чином натиснути, обірвати плани, дати якусь інформацію
Хорошо.
неправдиву там і так далі. Ну, тобто це дійсно є певний хитрий план, але він по дияволу, тобто обдурити з усіх сторін Росію.
Хто відмовиться приїхати на зустріч? Трамп чи Путін?
Мгм.
Ти ж знаєш, це як типу ігра на живця. Мы с тобой встречаемся в Риме, в Ватикане, я тебе проведу, положиш ручку до Папи Римського мертвого і станеш святим.
Ну да.
І зараз тобі розкажу, що Лукашенко говорить, він каже, що я був завжди трампістом, я любив Трампа, Байден лох, а я любив Трампа.
Хто відмовиться?
Дуже інтересні розмови, зараз поговоримо.
Трампа і Путіна.
Путіна.
Хто відмовиться? Трамп чи аля Путін? Трамп відмовиться чи Путін? Ну, от як тобі сказати, Трамп чи Путін? От дивись, у Путіна виходить колесо фортуни, у Трампа вежа. Цей скаже: "Боже, в мене там щось десь не складається, або ми з вами не можемо домовитися, або давайте перенесемо", а Путін психане і скаже: "Ну і все, тоді не приїжджай".
Ну да, це інтересно. А хто ж зініціює, мені інтересно.
Це сама якась воно, знаєш, типу, з двох сторін воно не.
Бульбашка, да?
Да.
Я трошки до цього мурла білоруського. Білоруси так само винні в війні з Росією, як і росіяни, вони їхні спільники. Я хочу, щоб ви це пам'ятали. В Бучі нічого не було. Це постановка.
Це хто? Лукашенко?
Да. В Бучі нічого не було.
А,
Це постановка. Я тобі дам послухати вам. Давай.
не надо. Будь ласка.
Ні, чого?
<chuckles>
Воно
Там был сразу после освобождения.
Знаю, знаю, что вы. А что, и что вы? Вы не в курсе дела, как это делалось?
Во время оккупации, нет.
А мы были в курсе дела.
Сразу после, да. Ну, расскажите, вот ваше видение.
Вы не заметили, ну да, а там все не так было, как показывали. Это была хорошо спланированная акция, чтобы показать агрессивность, кровожадность, убийцы россияне и прочее. Ничего подобного там не было. И мы знаем, кто это делал. И мы знаем номера автомобилей, на которых приехали организаторы Бучи. И я об этом публично говорил. Почему это все замяли на Западе?
<laughs> Падло. Він навіть знає номера російських машин, які приїхали, да, танки. Хорошо, давай подивимося з тобою.
Мгм.
Ця людина, ця мурлига вонюча, вона просто далі вона просто розказує, що Трамп це просто мужчина века, я був трампістом завжди, а Байден лох. От я тебе питаю, це він говорить. І що? От мені інтересно, що?
Про Трампа для чого він робить таку про Бучу для себе Лукашенко робить таку заяву?
Ні, от даже про Бучу опять. Вони ж це постійно цей факт розкидують. А я сьогодні, де вчора дивився, чи сьогодні вранці, частину Свободи, Радіо Свобода, де вони показували прямий ефір з Бучі, як одне орк ішов і вбив нашого чоловіка, пограбував його. І це все прямі камери, бо вони не бачили, що там камери на стовпах. Зайшли в магазин, ограбили магазин і вивозили, вивозили, потім знову вбили людей.
Чому він робить такі заяви про Бучу? Тому що йому наближається кінець. Знову колесо фортуни. Він страждає, на нього тиснуть, на нього тисне Ерефія, на нього тиснуть в плані здоров'я, в плані його. Коротше, йому скоро гаплик. Що це для нього особисто? Дати якусь емоцію, дати якусь надію Росії. Він має показати свою зацікавленість Ерефії. Для чого він це говорить про Трампа, такі заяви робить? Тому що Трамп виходить як ієрофант, людина, яка може забезпечити йому безпеку.
Угу. А ти, ну, тепер, любесеньки, ну пробачте, треба таке слухати, бо я не зможу пересказати це, просто щоб нам треба це бачити, щоб ви чули, що це меле воно. Дальше. Слухай.
Делается это. Слушай, я пришел, сказал, 50 дней дал.
Да, он хочет быстро.
Слушайте, он должен всегда понимать, что его могут послать на...
Мгм. И так и делает Путин, посылает его.
<laughs> Ну, пока не посылает, но может послать.
Ну, тепер дивися, тут не розказує. Так хто ти такой?
Це про Трампа? Типу, що Путін може Трампа.
Да, то есть це все, да, це все в одному інтерв'ю. Спочатку він йому лиже, а тут каже, та, тут ти прийшов 20-50 днів дав, та тебе Путін завтра пошле на... А цей каже ведучий підлиза, та що ж, що, а Путін же так і делає. А ти каже, да ні, поки не робить так, він типа правильний.
Ага.
Розумієш, нівеляція Трампа, типа він ніхто. І знаєш, типа, а тут Путін великий властелін. І що?
Угу.
І що тут? А лайки, лайки! І, будь ласка, донати. Треба 300 тисяч на 3 машини мінімум. Будь ласка, кидайте донати сюди на Цану і отут на QR, ось сюди, на оцей номер. Боже, який манікюр, звісно, красивий. Ось сюди. Ну-ну-ну.
Так, а що ми ж уже з тобою подивились? Ну, це ж всі питання, всі його заяви, вони ж.
Я тебе питаю тепер. Тепер що? Подожди, як це гарно США десь давно було. Коротше, якісь питання. Це все, що ми кажемо, це колесо фортуни. Оце воно є, оця ігра тиска на Україну і через Україну на Росію.
І заяви Лукашенка?
Ну да. Тобто, дивися, вони наче всі грають, поняла? Ті грають проти.
Ну, давай, давай, добре, давай інакше. Чи є якась домовленість у Трампа з Лукашенком, у Захода з Лукашенко в плані оцих всіх заяв, да? Щоб тиснути на Ерефію, щоб грати з Росією?
Алла Квітіш питає мене, як ми слухаємо таке лайно. Ми не лайно слухаємо, ми розбираємо мурла і хочемо добитися, подивитися, що вони думають, для чого це все робиться опять по п'ятому кругу. І що зараз?
Ну, якісь домовленості є, да.
Угу.
Давати якусь брехливу інформацію. Да, виходить карта Ієрофанта, карта сили, вісім кубків. Розумієш, як хтось від когось має відмовитися, від чогось має відмовитися і десь звідкись, типу, піти.
От дивися, ну в тебе є відчуття, що от наче, знаєш, як на мазі, щось таке робиться, типу, наче в якийсь момент просто може бути розкол земної кори, і Росія туди провалиться. Ну, знаєш, це парадокс, але от щось таке має трапитися все одно.
Да, там взагалі дуже цікаво. Знову давай про енергію. <chuckles> Мій конёк, ну я ж это, <chuckles> продивляюсь періодично.
Ну да. А от хто не Юля сидить на газовій трубі, а Сана, в мене впав підсвічник.
То,
Ну давай.
а ти щось, мабуть, погане подумав про мене, да? Ні?
Диви, як впав підсвічник з цим.
Кажи, не подумав? Ну ти не опікся?
Ні, я тепер думаю, як воску брати з тіла.
Ну, слава Богу. А я тобі потім розкажу. Це не складно прибереш.
Ну.
От, то в плані Ерефії енергії такі, що у них, ну я тобі розповідала, що там зверху, це в мене права рука, да, оце зверху там тягнеться, знизу, а зараз тремтить центр.
Да. Да.
Земля тремтить, наче постійні землетруси.
Угу.
Отак, тик-тик-тик, знаєш, то так дуже сильно, бо в мене таке є розуміння, що дійсно щось скоро буде провалюватися.
Угу. Щось там. А, це, типу, воскотерапія, поняли? Прикольно. Ну.
Відливка, відливка,
А. Це значить, я хорошо додому доїду. <laughs> Хорошо, давай. Короче, Рашка скоро піде під воду.
як мінімум.
Під землю, як максимум. І люди будуть там всі потерпати від того зла, що вони нам причинили. Ну, воск. Впав на мене воск. Перелилася банка з воском. Нічого. Пахне карамелькою. Поїхали далі. Сана.
М.
Діма, терміново підписуйся до Саночки, щоб не забути про себе. <laughs> Да, короче, любесенькі. Хорошо. То есть ти все-таки думаєш, що цей сценарій проіграється, да?
Мгм.
Що буде оренда землі, да?
Да.
Ну, я не, може, не буде називатися оренда, може, буде називатися інакше.
Угу.
Хтось десь якісь тимчасово дивляться за територією, що...
Ні, ну це буде так.
А згадай, ми з тобою дивилися скільки разів, що зайдуть якісь війська, зайдуть якісь сили, які будуть стояти на кордоні і дивитися.
Да.
Це не одне й те саме, одне й те саме.
А давай так. Це шлях, це Україна. Добре, так. Україна коли-небудь зможе управляти цими територіями?
Да.
Да. А, Алла пише, що це нехай рашка згорить, це надійніше, і свічка підтвердила. Просто що я за 5 хвилин до цього мені сказала підсвідомість, моя каже: "Діма, свічка впадає, обільє тебе". А я сказав, я її міцно поставив, я ще провірив. Бачите? Довіряйте інтуїції своїй.
Буде, Дім, буде, але тут по часу. Давай десь від 3 до 6 років.
<laughs> Це вже мені буде 50.
Ну, Дім, ну так.
Почекай, а люди наші зможуть вертатися, якщо ця територія буде в оренді? Отак от.
Українці. А буде куди вертатися?
Ну, почекай, вони беруть цю територію в оренду. Вони ж не будуть завод брати в оренду.
Ну, та, ну, багато ж чого розбито, плюс заміновано, плюс там же ж чи наші люди будуть повертатися на ці території, де будуть.
Ну, мені не знаю, може, в них буде програма для внутрішньо переміщених осіб, будувати хатки будуть їм.
Ну, 10 мечів, п'ятірка жезлів, 7 пентаклів. Ну, це з часом, це має пройти час, це там ні. І знову колесо фортуни. Слухай, щось таке у нас з тобою цікавий, дійсно якісь врата. Сьогодні будемо відкривати. Давайте.
То може це і є, здійснюється це пророцтво Нечая про розділення України на три часті?
Яке це пророцтво?
Ну, всі його чули, а я не чув. Ну, всі мене вчора.
І я не чула.
Я ніколи не чув. Любасники, я вчитав ваш комент, і мені стидно вам сказати всім. Я ніколи в житті не читав і не бачив пророцтва Нечая про розділення України. Я думав, що це міф. А ви мені так писали, що це правда. І Ксюша, кажеться, писала тут в чатіку, що вона і хтось ходив з її родичів.
Є таке пророцтво. Нечай? Нечая пророцтво?
Да, Мольфар Нечай. Я ніколи не чув.
Ні, ну я знаю.
Ніколи. Я знав, я десь читав порадниці колись.
Блоки означає, що
Але я думав, що порадниці це типу як бульвар Гордона.
Чи Нечай робив таке пророцтво? Ні, воно перекручене.
Да.
Ні.
І я вчора був, у мене в середу був хлопчина новий, хроніки Акаші, я його теж спитав, він читав з простору, що не було все перекручено. А люди пишуть.
Це перекручено, це якась політична тема, щось підставлено? Ні.
І я не чула, пише. Дедушка Нечаєв говорив. Я про таке не чула, і я не чув. Я чув, я читав, коли партія регіонів розганяла Україну трьох сортів, і там якось воно попадало, то Рашка вигадала.
Як вийшов король жезлів, а король жезлів – це політик. Політик зацікавлений в чомусь такому, в системі, в моменті керувати, правити, але це не про.
Сказали, що нас не забудуть. То що, тобто зараз Україна розділена на дві частини.
Як
Якщо, і Крим. Тобто три частини. Тобто, по суті, збулося?
збулося те, до чого готували. Король жезлів – це той, який готує людей. Король жезлів – це політик, який створює революції, це той, який веде за собою, це той, який створює моду, створює настрої серед населення.
Мгм.
Тобто самі створили подію і людей до цього підвели. Виходить отак.
Ну, розділили ж, виходить.
Ну, ти ж бачиш, що робиться.
Ви поставили лайк? Підписались на мій канал, на Саночку? Бо якщо 12 число прийде, ви забудете нас, це не хорошо. Але. А, і ось і Жириновський казав. Ну, Жириновський — це є король жезлів, який тріпав оце все як больне на голову, царство небесне йому.
Дуже можливо.
Я не знаю, хто він там, чи вірить він в Бога, я не знаю. Коротше, Врата льва. Я вже начав воскові отливки на свою розкішну кофту, футболку, рубашку. Але що буде? Може, це якісь чорні очі дивились на мене красивого і на Саночку, як ми ржали.
Ні, ні, поки я в ефірі, повір, все буде добре. Це ти щось таке подумав і тобі виділося.
Ти думаєш? Ні, це мені, навірно, що я не послухав інтуїцію і не прибрав, коли вона мені сказала за 5 хвилин до того, що свічка впаде на тебе.
Ну, я впевнена. Як хочеш, так і думай.
В якому сенсі розділили військові, цивільні та політики? Всі люди. По документах.
Чаші? Чаші?
Да, подожди, Маріна питає, по документах Україна — це дійсно корпорація?
Угу.
Да. Ну, я не знаю, але я думаю, да.
По документах.
У мене колись був розклад такий з клевером, там розбирали це, що да. Типу, що може поміняють.
Є домовленості такі, да, по цьому є такі домовленості, що більше схоже на корпорацію. Багато зацікавлених людей. Багато залежностей, давай отак. Багато залежностей.
То якщо це корпорація, то який смисл щось орендувати? То нема смисла нічого орендувати. Воно вже, типа, <laughs> давно на оренді. <laughs>
Так, панство.
Боже, я хотів просто медитацію сьогодні.